Срібний призер Олімпіади Денис Берінчик, діючий чемпіон Європи Павло Огнеслав Іщенко, призер світового форуму Микола Буценко. Весь світ українського боксу зібрала національна першість серед чоловіків у Києві. Протягом тижня більше 100 майстрів шкіряної рукавички мірялися силами в 10 вагових категоріях. Змагання пройшли під гаслом «Спорт проти війни» задля допомоги та збору коштів для поранених військових у зоні АТО. Цьогорічний чемпіонат відіграв вкрай важливу роль у відборі та формуванні складу національної збірної і клубу «Українські отамани». Саме на планетарних змаганнях та всесвітній серії боксу будуть розігруватися олімпійські ліцензії. Літні ігри стартують у серпні 2016-го в Ріо-де-Жанейро. Від Херсонщини на змагання потрапило 8 боксерів, з них лише двоє повернулися з призами. Вага 60 кілограмів. Павло Огнеслав Іщенко у надзвичайно яскравій манері провів зустрічі з донечанином Іваном Карнаушенком і Тимуром Беляком з Дніпропетровська. Результат – беззаперечні перемоги 3-0. У півфіналі на херсонця чекав черкащанин Олег Пруткий. Йому Павло поступився з мінімальним рахунком 2-1. Олександр Меленюк у цій же ваговій категорії дійшов до 1/4 і зупинився на п'ятій позиції. Другу бронзу нашій команді приніс Олег Зубенко, вага 69. Впевнено обійшовши спортсмена з Кіровограда, у чвертьфіналі Олег повторив історію. Технічним нокаутом в третьому раунді взяв верх над Євгеном Юрчаком з Дніпропетровська. Перепустку у вирішальний етап змагань у нашого боксера відібрав киянин Євген Барабанов 3-0. Микола Бочков, Дмитро Щербина, Богдан Чорний, Максим Задворний та Артур Саргсян показали менш яскраві результати. У командному заліку Харків треті, вінницькі спортсмени другі. Ну а лідерами стали господарі змагань – кияни.